Шановні українці, українки, сьогодні вже повертається наша переговорна команда після зустрічі в Америці з представниками президента Трампа. І зранку завтра я очікую повну доповідь щодо підготовлених документів. Багато а, пропрацювали, і передусім документи про гарантії безпеки, також двадцять пунктів основного документу базової рамки, яку обговорювали українська та американська делегації. Рустем Умєров та Андрій Гнатов завтра будуть доповідати. Важливо, щоб американська сторона могла досягти і відповіді від Росії реальної готовності цієї держави зосередитись на чомусь іншому, не на агресії. Звісно, після стількох років спочатку гібридної війни, тепер повномасштабної, слабо віриться, що Путін зможе жити без убивств та вторгнень. Але зниження ціни на російську нафту, сильні санкції світу, продовження всіх інших форм тиску – це те, що переконає навіть таку вперту особу. Путін воює, поки має гроші, щоб купувати лояльність і свого оточення, і російського населення, і водночас платити за вбивства на фронті. І за цей рік багато вже зроблено, щоб грошей російської воєнної машини стало менше. Я вдячний всім нашим воїнам за діпстрайки. Зараз майже кожної доби є результати. Особливо це відчутно в діпстрайках проти російського нафтового експорту. Добре, що Євросоюз, Америка та інші партнери тиснуть на російський експорт газу і нафти. Танкери, які Росія використовує, щоб заробляти на війну та утримання путінських друзів, все частіше отримують проблеми в ключових акваторіях. Будуть і нові санкції світу проти танкерів та всієї інфраструктури такого експорту – компаній, страховиків, капітанів і команд, безумовно. Готуємо і наші нові санкційні пакети проти різних осіб, і не тільки російських, які працюють на оборонну промисловість агресора. І наші санкційні пропозиції завжди враховуються партнерами. Це один із пріоритетів нашої зовнішньої політики, щоб українські санкції були синхронізовані з партнерами. Сьогодні саме такі завдання оновив для українських дипломатів. Привітав їх із професійним днем. Подякував кожному, хто реально працює на нашу зовнішню політику, на те, щоб Україна була результативною у зовнішніх справах, бо це зараз одна з основ нашого захисту. Українська сила – це єдність зі світом. І зараз ми досягли найбільшого рівня цієї єдності. Ще ніколи в своїй історії Україна не мала такої підтримки партнерів, як у цей час. Досягти такого рівня було непросто, як непросто і місяць за місяцем отримати Отримати увагу світу до України, попри все. Ми не дали забути про Україну, не дали іншим темам і проблемам перекрити увагу до України. Суспільства партнерів підтримують нас, нашу державу, наш захист. Це вагомо, це дає нам силу захисту. Сьогодні також мав честь подякувати нашим українським енергетикам, всім нашим героям, які долають Росію буквально щодня своєю роботою, відновлюють генерацію, відновлюють постачання, відновлюють нормальне життя для українців. І дійсно, Україна може пишатися фаховістю наших працівників енергетики. Дякуємо вам. Ще одне. Сьогодні ми говорили з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Серед іншого, я попросив Руслана разом з депутатським корпусом, також разом з урядовцями, з представниками громадянського суспільства підготувати пропозиції по визначенню нових та логічних підходів до святкових та особливих днів нашого календаря. Бувають погані календарні співпадіння. І війна внесла багато таких змін, коли дні трагедій припадають на дні професійних свят, або коли в один день з радянських часів та перших років незалежності кілька зовсім різних професійних днів. Все це варто впорядкувати. Дякуємо всім, хто допомагатиме. Як справжнє Різдво було сприйнято легко на двадцять п'яте грудня, так само і інші дати мають бути справедливими та коректними. Дякую всім, хто працює на нашу державу і людей. Слава Україні!